Друзі, всіх вітаю! 13 липня, я зараз на морі і я сьогодні не одна. І не тільки з Растею зараз. Це Растюня. Папа. <laughs> Добрий день, це мій папа. Таня, дівчата, добрий день. Це Тетяна і Соня, наші київлянки. Вони приїхали в Одесу. <laughs> Вітаємо вас в Одесі, дівчата. Я неочікувано почала знімати, вони ніхто не знав. Але ми з ними вже зустрілися, вже купалися, раз я їх пізнала. До речі, ми йдемо по берегу. Я всім дзвоню дізнатися, де всі наші родичі. І ніхто не бере слухавку. І я йду по берегу моря, і мене з моря: "Наташа, Растя, Растя!" А Растя, як вона відразу вона впізнала Таню. І хоче до неї підійти, але трошки така хвиля, і Растя побоюється. І чекає, щоб Таня вийшла. Ну, це було смішно, але я нічого не знімала. Все, ми зустрілися і зараз йдемо на пірс. Не знаю, Растя йде з нами чи ні. Дуже спекотно і гарячий дуже пісок. Тому не знаю, Растя зараз лежить під шезлонгами, їй комфортно. А йти, то треба її, напевно, чи нести, чи йти тільки по берегу, ну, по водичці. Так що, якщо захоче, піде, не захоче, ні. Ну що, йдемо на пірс? Ми йдемо на пірс, Растя йде з нами. Я взяла з собою сачок, буду зараз дівчатам показувати, як ловити рачки і де вони взагалі, як вони живуть. <laughs> Їхні домики. І ці, що я вам обіцяла ще показати? Мідії, да? Мідії ще. Хто не знає, Таня — це моя сестра, а Соня племінниця, це родичі наші. Таня, ще раз. Щоб нас зрівняли, чи ми схожі.
Чурчхела из Авроры.
О. Друзі, встановили гойдалку.
Малина, доконали канина, ожина, для того покинула дружина.
<laughs> Я вже качаюсь. О.
Лохина.
Все, приходите і робите фотосесію. Сонечка тут. А, Таня теж. А де Растенька? Расті нема. А де Растюня? А, пішла десь? Я вже як досвідчений рибак вчу дівчат ловить. Поки що жодної не спіймали. А я вже скільки? Штук 10 спіймала, да? Ні, менше.
Ага, дякую. І Растюня допомагає. Ну що, Таня, щось вийшло? Я вже все показала, де живуть мідії, як вони виглядають <laughs> в житті, в природі.
Просто то так.
Протягивай по стінці. Протягую так. І зверху вниз теж протягую.
А куда?
Чого ви туди пішли?
Соня спіймала.
О, молодець.
Растя, ну що там, є щось? Прислухайтеся до Расті, бо вона теж контролює всі процеси. <laughs> Растя, то медуза, не чіпай. У хлопців медуза. Вона ж може у цей.
Ні, вона вже все. Бачите,
А, здохла.
Ну тут щось.
Мама.
Мідія.
Растю викинула, бо вона на мене гавкала.
Вона вилізти хоче, ну що?
Ну, хоче. Я теж хотіла, щоб вона на мене не гавкала.
Наташа! У меня руки сползают. Как боже, а что ты? Ты что, прикалываешься? Я просто за кожу. Просто за шкирки ее взяла.
Їх мама так бере.
Ну, мама ближе к коже берет, я ее просто со спины.
Ну.
Хребетин.
Тому я й мачеха. Це Соня так стрибнула.
Супер.
А, в мене волосся зацепилось. Щас.
Так як ти вилазиш? Ти підтягуєшся на руках?
А?
Підтягуєшся на руках?
Ну да, я просто так руками я падаю і ногами вот так.
Ні, я так не можу, я пробувала так. Ти що, я не можу навіть підтягнути.
Це воно прикольно так.
Ні, ну прикольно. Ти б смогла?
У нас і живіт відбили. Ні, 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 ні. Там медуза. Там медуза, ну.
Давай я її словлю, де вона?
Ну то там.
А, ну тут далеко.
Ну вот.
Ну я її не... Где вона?
Ты придавила ее? Весом. Я не знаю.
Ну що?
А, вот. Это то, что я ж сюда наплыла.
Ты будешь моим обедом. Ой, ужином. А если она со мной плывет?
Я прям настолько ее кинула.
А я плавать не умею.
Ну все, прыгаємо, напевно, йдемо, бо вже холодно.
Растя, давай до мене! Давай до мене! Давай до мене! Таня! Хорошо. Таня тільки тут. Вона з пірса не пірнає, боїться. Друзі, сьогодні буде небагато моря. Я вам показала, як ми покупалися. Показую ситуацію на пляжах, кількість людей. Ми йдемо додому і виходимо на вечірню прогулянку. І запрошую вас теж з нами. Так що, так, сьогодні буде таке відео комбо. <laughs> Комбо. Трошки моря, трошки вечірньої Одеси. Ну, ситуація на пляжах яка? Ви самі все бачите, людей дуже багато. Зараз ми пройдемо на Ланжерон і теж там буде не менше, ніж на Отраді. Друзі, я сьогодні зустріла дві сім'ї відпочиваючих, а це мої глядачі, які зупинилися, кажуть, ми подивилися ваші огляди всіх пляжів і вибрали саме цей пляж. Бачите, і я сюди хожу неспроста. Саме цей пляж, ви бачите, тут готель. Раз, два, три, чотири. Хороший район, центр міста поруч. Тут не так багато людей, як на Ланжероні. Ну, хоча теж багато. Зараз їх вже скрізь багато. Центр поруч, можна пройтися до театру ввечері. І Так що ось так. Кажуть, завдяки вам зупинилися. От саме ці слова і кажуть. <laughs> Завдяки вам не те, що приїхали. Ну, приїхали, то зрозуміло, а саме зупинилися на цьому пляжі, тому що подивилися по відео і їм сподобалося. Ну, бачите, і я хожу постійно сюди. Ну, я хожу, тому що, звісно, що для мене рідний мій ланжерончик, але там зараз дуже багато людей. Дуже багато. Я сьогодні ходила, ловила аж цих рачків, так це був ранок, скільки? 7 годин ранку, да? Я прийшла, поруч з моєю підстілкою вже лежить чиясь підстілка і просто отак шов к моїй. Я навіть до своєї не можу підійти. Ну, так це було 7 ранку. Так що так. Растя постійно ходить в цю кафешку, тут дуже добре. Дівчинка працює, і вона її пригощає водичкою, ну там що ще Растя в неї випрашує. Так що Растя знає, куди ходить. Друзі, ланжерон. Вид збоку. Як вам? Я в шоці. Ну от прикиньте. А на березі. Один на одному. Друзі, у нас зараз чергова тривога. Це вже, я не знаю, 10-та, 12-та за сьогодні. І вибухи. Що це за вибухи? Головне, що на пляжі грає музика, вибухи. Ой, фух, як воно. Але ви бачите, ніхто нікуди не поспішає, всі купаються. Друзі, зустрічаємось ввечері. А ввечері це через декілька годин. Друзі, всіх вітаю! 13 липня, вечір, і я на Дерибасівській. Сьогодні і завтра в пасажі відбувається якийсь то захід, якийсь то ярмарок, фестиваль, не знаю що. Я хочу вас запросити зараз пройтися цим двором пасажа і подивитися, що там відбувається. Тож ходімо. Я вам спершу покажу Дерибасівську. Дерибасівська ходять екскурсії, вже співають вуличні музиканти. Люди є, здебільшого там в центрі. От, пасаж. Отут теж дуже багато людей. Ідемо всередину.
А, ну понятно. Отвлекается.
Цікаво. Дивіться, який класний. Як тут цікаво. Полуниця в шоколаді.
Или это в этом Сатанееве.
Добрий вечір.
<laughs> Соня так.
Я без прически красивая.
Да. Соня, в тебе така красива зачіска. Так начебто просто. А, не можна? Подивіться на Соню, яка вона красива. Дерибасівська.
Дерибасовской пройдем.
Давайте пройдемось по Дерибасівській, а потім зайдемо десь. Як називається? Гамбрінус, да?
Да вот он.
Ми замовили. Да, я знаю, що він тут. Я просто назву, щоб правильно.
Ну ты не прочитала за него?
Гамбрінус. Ні, нічого не читала. Ну, я щось і раніше чула, що це відомий заклад, він якось
Его во всем мире знают, не просто в Советском Союзе или...
во всьому. Одеська кухня тут щось, да? Чи що?
Но раньше это вообще было пивная.
Пивна раніше була.
Где? А теперь это рыба разная, да, такие. Одесская кухня должна быть, да. Ну, посмотрим.
Ну все, підемо, да.
Скорее всего, да, 46
Ми забронювали столик на 8 годин. Зараз трошки пройдемося і підемо, поїмо щось. Растю не брала, бо вона без задніх ніг. Ну, така спека, їй важко, да. Ще ввечері, і завтра знов 4 ранку Расті нема. Ти хоч бачиш, що нема Расті?
Ну, что ж, ну, сразу же дедушка сказал, что Растя остается дома. Я спросила, говорю, Растя же, наверное, тоже не пойдет.
Ну, вона, да, ну, все, це, спекотно, вона втомилась.
Ну, конечно.
Ну, все, Серега наш сказав, якщо вам не сподобається в Гамбрінусі, йдіть в реберню.
Не, в реберню я не хочу.
Серега. А, ну все. Оперний театр.
Конечно, вот это мне сильно, хотя сильно роскошно деревья вокруг, это все вниз.
Ой, теж подивіться, піаніно, фортепіано, столики. А що, це не працює фонтан? Фонтан не працює? Як це? Вихідний день? А, працює.
Зарос, мы к фонтану подойдем.
Да, ого, не видно.
Олицетворяющие человеческие страсти. Они же фигуры
Клас, да, скільки птахів. Вау, як красиво. Гамбрінус, ми сюди. Нам сюди, Гамбрінус, зрозуміло? Раки, рапани, рибне щось, рибне, ага. Контрабанда щось. Ага. Одеська лавка.
Лазурную тюлечку.
Друзі, дивимось меню. Салати Моня Шухер, Цезарь в Одесі, салат для Сеньки Грека, фонтанські теплички. Ой, я дуже голодна.
Люди подумают, что ты не только плохо видишь, но и плохо слышишь.
А ось весь список.
Блин, а я тебе сейчас давай потом тебе расскажу.
Боже, тут темно, такий полумрак, да, в цьому ресторані, а я ж погано бачу, і тому я і читаю через телефон, а ще й голосно все озвучую. Так, форшмак. Закуска. Так, друзі, я зараз почитаю, потім вам скажу, що я вибрала. Наші мідії, кільця та браслети, тюлькіни біточки, раки відварні, рибка фрі цаца, фільдеперсові рачки.
Спрашивают, вам поближе или подальше от музыканта? Мы говорим, подальше.
Да, не кажи.
Сидим в третьем ряду, как
Да. Це салати з рапанів. А це форшмак. А це овочевий салат з тюлечкою чи сельодочкою, з якоюсь рибкою соленою. Я на небі. Це Соніна картопелька з куркою. А це картопелька з рибкою. Тюлька і барабулька.
Да,
<laughs> Тюлька і барабулька. Друзі, 22 години. Ми вийшли, йдемо в бік дому. Подивіться, як виглядає Дерибасівська, темрява. Працюють генератори, все гуде, людей багато, але тут все гуде і нічого не видно. Немає світла. Це ще телефон, він трохи підсвічує. А так то воно набагато темніше, ніж ви бачите.
Друзі, всім приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока.